Робимо салат із кабачків. Добавляємо моркву, 3 невеличкі морквинки висипаємо, один солодкий болгарський перчик, жменька укропу, гарненька жменя, 2 ложки без горки солі, 4 столові ложки цукру, чайна ложечка перцю, 150 грамів уксуса 9% і 200 грамів олії. Все гарно перемішуємо і маринуємо 3-4 години. Потім стерилізуємо, ставимо в баночках, стерилізуємо 10-15 хвилинок і закатуємо, перевертаємо баночки та укутуємо. І наш салат готовий. Вийшло 3 баночки отакого салату смачного.